iPhone 16e – це без перебільшення один з найбільш неоднозначних смартфонів Apple за останні роки. Його можна розглядати з різних боків, як бюджетний iPhone, як компромісне рішення, як відповідь на вимогу ринку, або ж просто як пристрій, який заповнює певну нішу. Але що це означає на практиці? Чи це дійсно хороший телефон, чи чергова маркетингова ідея великого яблука? У цьому відео я розповім все, що я думаю про кожен аспект iPhone 16e: дизайн, продуктивність, екран, камери, автономність. А у фіналі підсумую, чи цей пристрій взагалі має право на існування, кому він потрібен та чи варто його купувати. Тож, вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Svidomy. Сьогодні говоримо про iPhone SE 4. Дивні враження від iPhone 16e починаються одразу, як тільки ти дістаєш його з коробки. Бо перше, що ти бачиш, це iPhone 14, майже один в один. Такий самий форм-фактор, ті ж прямі грані, теж знайоме відчуття у руці. Але є нюанс: задня панель тепер матова, як у старших моделей. І це плюс. По-перше, менше відбитків. По-друге, телефон трохи краще лежить у руці. Але є й мінус. Грані тут не заокруглені, як у 15 та 16 серіях, тому телефон буквально впирається в долоню. Чи це критично? Ні. Ви все одно гарантовано вдягнете цей смартфон в чохол, і ця особливість не матиме жодного значення. Рамка алюмінієва, і через це телефон важить всього 167 грамів. І це не просто легкий смартфон, це один з найлегших iPhone за останні роки. Він дійсно дуже приємний у використанні. Нема такого відчуття, знаєте, цеглини в руках, як буває від деяких про-версій. При цьому рівень захисту не урізали. Тут повноцінний IP68. Звісно, це не флагманський IP69, але зараз такого немає навіть у старших 16 айфонів. Що ж, принаймні, якщо раптом 16 впаде у воду, то врятувати його буде значно більше шансів, ніж у вашого психологічного стану після цього моменту. І ще тут нарешті USB-C. iPhone SE 3 знято з виробництва, тому тепер офіційно більше немає жодного iPhone з Lightning. І я думаю, що це одна з ключових причин, чому iPhone 16e взагалі з'явився на світ. Apple вже не могла продавати SE 3 в Європі через закон про USB-C, а бюджетний сегмент треба було чимось заповнити. От вам і рішення. Щодо сім-карт є декілька варіантів. Американці отримують лише eSIM версії, але є й модифікація зі звичайною фізичною сім-карткою. У мене на огляді саме така, і працює вона з нашими операторами чудово. Ну і тепер найцікавіше – дизайн задньої панелі. А найцікавіше тому, що тут лише один основний сенсор. В естетичному плані це викликає змішані емоції. З одного боку, воно має простіший вигляд, ніж 2-3 камери у старших моделей, і, можливо, навіть через це трохи дешевше сприймається. Але з іншого, це прямий привіт iPhone XR, і особисто мені цей вайб заходить. Плюс це не лише візуальна особливість, тут є ще й практичне застосування. iPhone 16e можна спокійно покласти на стіл і друкувати текст, не боячись, що телефон буде хитатися через випираючий модуль камер. Також тут є Action Button, і це круто. Бо тепер ця кнопка дійсно корисна. Якщо ви не знаєте, що на неї повісити, я щиро рекомендую запуск голосових запитів у ChatGPT. Це прям реально те, що робить використання смартфона значно зручнішим. А от чого тут немає, так це кнопки Camera Control. І ви знаєте що?
Я взагалі не бачу проблеми. Навіть у старших моделях ця кнопка була абсолютно непотрібною і тільки заважала. Тому тут її відсутність — це скоріше навіть плюс. Що трохи засмутило, це палітра кольорів. iPhone 16e доступний лише у двох варіантах: це чорний та білий. Це, звісно, найпопулярніші кольори у світі, але на фоні інших моделей 16-ї серії це виглядає якось бідно. Втім, знову ж таки, у чохлі це не має жодного значення. І ось саме тому я впевнений, що ви точно купите чохол на 16e. І не лише через колір, але про це трохи пізніше. До речі, iPhone 16e для створення цього огляду мені надали мої добрі друзі з мережі магазинів Yabluka. Звісно, ви вже можете придбати в Yabluka iPhone 16e та будь-який інший iPhone на свій смак, але це зовсім не все. Чи знали ви, що в них є купа іншої крутої техніки? Смартфони від Google, Samsung та Infinix, ноутбуки, аксесуари, розумні пристрої для дому. Насправді вибір реально величезний. Я вже давно купую техніку саме в Яблуках і щоразу залишаюсь задоволеним. Тут усе працює як треба: приємні ціни, тільки оригінальна техніка та зручні умови покупки. Магазини Yabluka є у багатьох містах України, але ви завжди можете придбати гаджети на їхньому сайті з доставкою. Тож, якщо у вас на радарах новий iPhone чи інший гаджет, переходьте за посиланням в описі цього відео та обирайте свій майбутній улюблений телефон. А ще запрошую підписатися на інстаграм Yabluka. Там завжди багато цікавого про новинки та круті пропозиції. Yabluka більше, ніж очікуєш. Дисплей iPhone 16e – це така собі гра у суперечність. З одного боку, у нас є класний 6,1 дюймовий Super Retina XDR OLED, який дає відмінну картинку, круту деталізацію, і взагалі це дисплей, на який хочеться дивитися. 2532 на 1170 пікселів – це рівень, який давно зарекомендував себе як ідеальний баланс між чіткістю та енергоспоживанням. І поки ти не порівнюєш з топовими моделями, картинка тут здається насправді чудовою. 800 ніт стандартної яскравості, 1200 ніт у HDR режимі – це буквально показники iPhone 14, а він, як відомо, мав абсолютно нормальний екран. На папері здається, що екран iPhone 16e має бути значно менш яскравим, ніж у дорожчих моделей, але на практиці це не має жодного значення. У звичайному використанні, навіть на яскравому сонці, відмінності мінімальні. Але є нюанс. 60 Гц у 2025 році – це такий момент, коли хочеться підійти до Apple, взяти їх так за плечі, потрясти і сказати: ви що, бляха, знущаєтесь наді мною? Але в мене вже є відповідь. Apple зараз конкурує не з іншими брендами, а зі своїми ж старішими моделями. І для власників iPhone 11 або 12 нічого принципово нового в частоті оновлення не відбувається. Але якщо ти хоча б раз у житті користувався iPhone з ProMotion, то повертатися назад – це як пересісти з ліфта на сходи. Так, це буде працювати, але досвід взагалі не той. Ще один нюанс – це відсутність Dynamic Island, і тут ви реально втрачаєте функціональність. Чубчик – це навіть не про дизайн, це про відсутність швидкого доступу до активних задач, ніяких плавних перемикань між викликами, таймерами чи відтворенням музики, усе як у старі часи. Навіть не старі добрі, а просто старі. Друзі, у першому закріпленому коментарі під цим відео, а ще й в описі, є посилання на дуже важливий збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що кожен ваш донат є неймовірно важливим. Разом до перемоги.
З точки зору продуктивності, iPhone 16e – це класичний приклад топове залізо, простий дизайн. І це насправді працює дуже добре. Чип Apple A18, зроблений за 3-нанометровим техпроцесом, видає високу швидкість, енергоефективність і стабільність. Тут 6 ядер, 2 продуктивні та 4 енергоефективні. І це той самий потужний чип, що й у звичайному iPhone 16. Але ось де Apple зробили різницю, це графіка. У 16e на одне графічне ядро менше, ніж у базовому 16-му. Чи критично це в реальному використанні? Взагалі ні. Я тестував важкі ігри, довгі сесії, і жодного разу телефон не перегрівався і не втрачав продуктивності. Може, в бенчмарках різниця і є, але у житті вона не відчувається. Що справді важливо, так це 8 ГБ оперативної пам'яті. Тут це не просто цифри для галочки, воно потрібно для того, щоб працював Apple Intelligence. Так, наразі в Україні ця штука офіційно недоступна, але якщо ви поставите англійську мову системи, то можна і погратися. Але чи варто? Ну, тут уже питання до вас, бо я поки не в захваті від цього AI. І для мене це точно не аргумент на користь покупки. Але що справді цікаво, так це вбудований модем Apple C1. Це перший власний модем Apple, який вони розробили після покупки мобільного підрозділу Intel у 2019 році. І тут справді цікаво подивитися, що з цього вийшло. Apple каже, що C1 більш енергоефективний. Перевірити це складно, але по факту зв'язок стабільний, інтернет працює швидко, дзвінки проходять без проблем. І якщо Apple дійсно змогли зробити класний модем без Qualcomm, це може суттєво вплинути на всю мобільну індустрію. Тож по факту виходить, що iPhone 16e – це такий собі тестовий майданчик, щоб перевірити та дізнатися, чи варто ставити такий C1 в флагманській моделі у майбутньому. Загалом, якщо порівнювати iPhone 16e з іншими моделями, то виходить цікава картина. Він працює трохи краще, ніж iPhone 15, але трохи гірше за iPhone 16 через меншу кількість графічних ядер. Але якщо ви не фанат цифр у бенчмарках, а просто шукаєте швидкий iPhone на кілька років, продуктивності тут вистачить із запасом. Apple обіцяє щонайменш 5 років оновлення. Це означає, що цей телефон отримає iOS 19, 20 тощо. І з такої перспективи запас продуктивності тут більш ніж достатній. Камера в iPhone 16e – це приклад того, як Apple вирішили максимально спростити життя користувачам. Тобі чи вистачає одного сенсора для всього, чи тобі потрібна прошка. І знаєте, я ризикну сказати, що більшості людей саме цієї камери якраз і вистачить. Тут стоїть класний 48-мегапіксельний сенсор з діафрагмою 1.6 і оптичною стабілізацією, якого абсолютно достатньо для того, щоб ви могли дістати смартфон, навести його на якийсь об'єкт, зробити кадр і отримати гідну світлину без зайвих заморочок. Просто чітко та зрозуміло. Але, звісно, є й нюанси. Через те, що тут лише один об'єктив, ви втрачаєте купу можливостей. Макрозйомка, забудьте, немає надширококутного модуля, який зазвичай за це відповідає. Просторове фото та відео теж ні, бо для цього теж потрібно щонайменше два сенсори. Кінематографічний режим з розмиттям фону під час відеозйомки теж ні. Apple вважає, що це прерогатива лише дорожчих моделей. Тут немає навіть суперстабілізації. Але якщо бути максимально відвертим, більшість цих функцій ніколи й не були критично важливими.
Для користувачів, принаймні для мене не були. Найбільше особисто б я сумував за телефотооб'єктивом. До речі, його відсутність в 16e змушує вас підходити значно ближче, щоб зробити нормальну портретну фотку. Але тут вже питання звички. А найдивніше для мене те, що Apple чомусь не додали сюди нові фотостилі, які вперше з'явилися саме у 16-й лінійці. Це реально крута та зручна фішка, і мені, якщо чесно, її дуже бракує. Тим більше, що це софтверна штука, і її відсутність тут — це виключно маркетингове рішення. Не тільки тут, а взагалі у будь-якому айфоні. Воно могло б бути і працювало б, але Apple є Apple. Якщо порівнювати камеру цього iPhone з іншими, я б сказав, що за якістю знімків це щось посередині між базовим iPhone 15 та 16. Тобто фотографує смартфон реально добре, просто не вистачає гнучкості і додаткових режимів. Ну і селфі-камера — це буквально копія фронталки iPhone 14. 12 мегапікселів, світлосила 1.9, є автофокус, 4К відео і slow-mo на 120 FPS. Непогано, але нічого нового. Якщо б мені було потрібно це все якось коротко підсумувати, я б сказав, що камера в iPhone 16e — це така камера, яка не змушує вас зайвий раз над чимось замислюватись. Просто дістали, навели, натиснули кнопку, отримали гарну світлину і на цьому все. Але якщо вам прям потрібно щось більше, то варто розглядати прошку. Найголовніше, що варто сказати про iPhone 16e, він не підтримує magsafe. І тут йдеться не тільки про відсутність магнітів, які дозволяють кріпити аксесуари або сумісні зарядки, а й про обмеження потужності бездротового заряджання. iPhone 16e підтримує лише 7,5 Вт бездротом, тобто це буквально рівень iPhone 11. І це значно повільніше, ніж 25 Вт у всіх інших пристроях, начебто однієї тієї самої 16-ї лінійки. Але якщо вам дуже потрібен magsafe, існують спеціальні чохли з магнітами, які закривають це питання. Так, це не найелегантніше рішення, але воно хоча б є. Що стосується дротового заряджання, то тут все більш-менш пристойно. iPhone 16e заряджається через USB-C, і це вже великий плюс. Максимальна потужність на старті 23-24 Вт, але після певного часу вона падає до 18. Практично це означає, що за 15 хвилин ви отримаєте приблизно 31% заряду, за півгодини десь 57, а повний заряд займає близько 1 години 50 хвилин. Тепер про найцікавіше — автономність. І тут я можу сказати, що я реально вражений. Це не просто хороший рівень, це один з найвитриваліших айфонів, які я коли-небудь тестував. Чому так? Все просто. Завдяки тому, що тут лише один сенсор основної камери, у корпусі звільнилося місце для більшого акумулятора. У реальному житті це означає, що звичайний день активного використання цей iPhone проходить взагалі без проблем. Дивитесь відео, отримуєте до 26 годин автономної роботи. Просто слухаєте музику до 90 годин. А у тестах безперервного веб-серфінгу через Wi-Fi iPhone 16e протримався аж 12 годин 54 хвилини, що більше, ніж базовий iPhone 16. Фактично, це iPhone, який за автономністю може тягатися з iPhone 16 Plus, а інколи навіть з iPhone 16 Pro Max. І це, на мій погляд, серйозний аргумент на користь цього малюка. Виходить, що якщо ви мріяли про компактний iPhone, який не доведеться заряджати двічі на день, то iPhone 16e — це буквально ваш вибір.
Врешті-решт, iPhone 16e складає таке враження, наче він попав у 16-ту лінійку абсолютно випадково. Поза всіма вайбами і за таким відчуттям від пристрою, це прям повноцінний iPhone SE 4. Просто з новим ім'ям та значно вищим цінником. Так, тепер він коштує $600 за базову версію, і це вже зовсім не той народний iPhone, яким був SE. Але якщо подивитися на нього з погляду недорогого, ну принаймні за мірками Apple, сучасного iPhone, то він має сенс. Якщо ви досі сидите на iPhone 11 чи 12 і не хочете переплачувати купу грошей, але вам потрібен новий iPhone, тоді це хороший варіант. Так само, якщо ви користуєтесь iPhone SE 3, оновлення на 16e буде логічним і приємним. Але є й мінуси, які варто врахувати. Наприклад, відсутність MagSafe просто абсурдне рішення, особливо якщо згадати виправдання Apple, мовляв, ті, хто купуватиме цей телефон, все одно заряджають свої старі iPhone лише кабелем. Це що, новий спосіб виправдовувати урізаний функціонал? До того ж, за ціну iPhone 16e на вторинному ринку вже зараз можна знайти iPhone 15 Pro, і тоді всі аргументи на користь новинки просто розсипаються. Так, це буде вживаний iPhone 15 Pro, але він майже у всьому значно кращий, ніж цей телефон. З іншого боку, якщо для вас важливо купити новий iPhone, якщо вам потрібен хороший екран, надійний зв'язок, камера без зайвих приколів, плюс ви хочете топову автономність у 6,1 дюймовому форм-факторі, то тоді iPhone 16e може бути саме тим, що вам потрібно. Але мені цікаво, що на все це скажете ви. Як вам iPhone 16e? Стали б собі такий купувати? Пропоную ділитися вашими думками з цього приводу в коментарях під цим відео. А ще не забувайте підтримувати його вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто розповідає про мої відео своїм друзям та знайомим. Це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на Yabluka, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди різних прикольних штук, тож обов'язково підписуйтесь і туди. Ось тут з'явилися два відео, одне з яких ви можете переглянути наступним. В цілому можете обидва переглянути, я буду тільки за. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!